Олександре, Україна покладає великі надії на саміт миру у Швейцарії.
Alexander, Ukraine has great hopes for the peace summit. What results are you
На який результат ви очікуєте?
Well, I think it's a set of results. First of all, Ukraine shows that this summit, together with Switzerland, of course, is a way to unite the world leaders to find practical solution how to finally end this war.
Ми сподіваємося на кілька результатів. Перш за все, Україна разом зі Швейцарією показує, що цей саміт є способом об'єднати світових лідерів для пошуку практичних рішень, як нарешті покласти край цій війні.
That the first and the main goal that this summit will give the high-level political start to develop the joint peace frame that will finally, in our belief, bring peace to Ukraine.
Перша і головна мета полягає в тому, щоб цей саміт дав політичний старт на високому рівні для розвитку спільної структури миру, яка, на нашу думку, нарешті принесе мир в Україну.
But moreover, the summit will be very practical in a certain streams that were defined as the key topics of the summit.
Але крім того, саміт може бути дуже практичним у певних напрямках, які були визначені як ключові теми саміту.
This is nuclear safety, which is shared as a principle of international law by most of the world community.
По-перше, це ядерна безпека, яку як принцип міжнародного права поділяє більшість світової спільноти. Друге – продовольча безпека, адже багато країн світової спільноти страждають від наслідків цієї війни, навіть знаходячись дуже далеко від України.
The second one is the food security, where many countries of the global community suffer from the results of this war, even being located very far from Ukraine.
І третє, найболючіше – це людський вимір, як ми його зараз називаємо, оскільки він охоплює людські страждання.
And the third one, and the most painful one, is the human dimension, as we call it now, because it covers the human suffering.
Це і про військовополонених, і про депортованих дітей, і, звісно, про депортованих цивільних, які утримуються в Росії.
It's about prisoners of war, it's about deported children, and of course, about deported civilians who are detained in Russia.
So this is all based on the UN Charter, which Russia is party to.
Усе це, по суті, повторює принципи статуту ООН, який, зокрема, Росія підписала.
Russia is also a part of the Security Council of the United Nations, but still does not respect the international law, the rules of sovereignty, territorial integrity, all those rules that and other countries to abide by.
Росія також є постійним членом Ради безпеки ООН, однак вона не поважає міжнародне право, принципи суверенітету, територіальної цілісності, усі ці правила, яких більшість світу погодилися дотримуватися.
So how is this different from those rules that 1970 after the World War II?
Тож чим це відрізняється від правил, створених після Другої світової війни?
And I'm being honest with you, nothing new here. The world order, which is based on rules, which was developed after the Second World War, doesn't change in theory.
Говоритиму відверто, нічим. Світовий порядок, заснований на правилах, який склався після Другої світової війни, теоретично не змінився, але на практиці він дуже змінився, тому що світ не зміг відповісти Росії та багатьом іншим агресорам належним чином.
But in practice, it changed a lot because the world couldn't respond to Russia and to many other aggressors in a proper manner.
І це показує, що теорії без практичного захисту цих правил недостатньо.
And that shows that all this theory is very poor without practical protection of these rules.
І у формулі миру України, представленій президентом Зеленським, статут ООН є досі стрижнем, навколо якого все вибудовується.
And in our communication, in our Ukraine's peace formula presented by President Zelensky, UN Charter still remains the core.
Тому насправді нічого нового тут немає. Проблема в тому, як ми захищаємо статут ООН. І саме про це саміт миру і подальші кроки, тому що саміт – це лише початок великого політико-дипломатичного та експертного процесу, яким ми повертаємо повагу до статуту ООН.
Very peculiar that Russia always repeats like its mantras that they also believe in UN Charter. They also suggest their like peace proposals and whatever based on UN Charter.
Дуже показово, що Росія завжди повторює свої мантри про те, що вони також вірять у статут ООН.
And recently we have seen some which Russia announced with some countries.
Вони пропонують свої мирні пропозиції, які нібито базуються на статуті ООН. І нещодавно ми бачили деякі, які Росія оголосила спільно з іншими країнами.
But once again, you cannot be honest with this principle if you do not obey it.
Але знову ж таки, ви не можете покладатися на принципи, якими ви самі нехтуєте.
And the problem is that we cannot just repeat the principle.
На саміті ми не просто повторюємо принципи статуту ООН, ми спробуємо розробити рамки, як змусити їх працювати.
And this is what Summit about. We will not just restate the UN Charter principles. We will try to develop the frame on how to make them work.
Russia is not participating In this upcoming summit, and Vladimir Putin has stated numerous times that the only peace he's going to agree upon is for Ukraine to accept the annexed and occupied territories that have already been taken.
Росія не братиме участі у цьому саміті миру. Володимир Путін уже багато разів заявляв, що єдиний мир, який він розглядає, це погодження України з анексією та окупацією територій.
So if Russia does not respect the principles of international law, the principles of territorial integrity and sovereignty, how are you going to make this change with this peace summit?
Тож якщо Росія не поважає принципи міжнародного права, територіальної цілісності та суверенітету, як ви можете це змінити мирним самітом?
What steps are you going to take to actually make Russia abide by the international law?
Які кроки ви збираєтеся зробити, щоб Росія дійсно дотримувалася міжнародного права?
It's a very important question, and we have to remember that the summit is not a panacea.
Це дуже важливе питання, і ми маємо пам'ятати, що саміт – це не панацея.
Of course, the main events are going on on the battlefield.
Звичайно, основні події відбуваються на полі бою.
On the battlefield, the situation would be resolved, or the situation when somewhen the Russian Federation can be put at the table of the negotiations, this situation will be resolved only on the battlefield.
Саме там вирішуватиметься хід війни, і лише події на полі бою можуть змусити Російську Федерацію сісти за стіл переговорів. Ми не маємо тут жодних ілюзій. Але дійсно важливо, коли це станеться, щоб Україна разом з усіма країнами світу, які дійсно хочуть досягти тривалого та всеосяжного миру, мала план, бачення того, як цього миру досягти.
And everybody understands that. There is no illusion about that, of course. But what is really important, once it happens, Ukraine, together with all countries of the world who really want to reach long-lasting and comprehensive peace, shall have a plan, shall have a vision of how this peace shall be reached.
Тож я хотів би сказати всім критикам саміту миру, які сприймають його як щось дуже теоретичне. Він дуже пов'язаний із реальністю, оскільки він забезпечить початок розробки спільної рамки на високому політичному рівні, яку підтримує більшість світу і яка колись стане основою всеосяжного, міцного і справедливого миру.
So what I would suggest to all the experts and also all the critics of the summit, by any price, there is no guarantee that in a year, in 5 years, Russia will not attack again.
Нам кажуть, прийміть ситуацію, що склалася, і це буде нова реальність, нова норма тощо. Ми в Україні боїмося того, що навіть якщо ми будь-якою ціною досягнемо миру, немає гарантії, що через рік чи через 5 років Росія не нападе знову.
So we are working on many different streams, and the summit and all this political process is envisaged to create the basics which will prevent the war in future as well.
Тому ми працюємо над багатьма різними напрямками, і саміт, і всі ці політичні процеси передбачені для створення основ, які також можуть запобігти війни в майбутньому.
It's not only about ending this war. And one more thing I would like to stress is that this summit is not the negotiation process.
І я хотів би підкреслити, що цей саміт – це не переговорний процес.
The negotiation process has not started.
Переговорний процес не розпочався, і всі маніпуляції тут неприйнятні.
All the manipulations here are not accepted.
Цей саміт є кроком, щоб підготуватися до майбутнього процесу припинення війни та встановлення миру на справедливих умовах.
And this summit is how to prepare the future process to end the war and to fix the peace on just conditions.
So one of the goals of this peace summit is to work
Однією з цілей цього мирного саміту є вироблення спільної переговорної позиції, яку передадуть Росії.
position that will be handed over to Russia. Yet President Zelensky has peace formula points that probably Russia knows about it, and yet Russia says that will not accept anything, quote unquote, connected.
Президент Зеленський вже публічно представляв свою формулу миру із 10 ключових пунктів. Росія про неї знає, але каже, що не сприйме нічого, цитую, що не пов'язано з реальністю.
So what different perspective on peace are you going to offer during this peace summit you hope Russia will accept?
Який інший погляд на мир ви збираєтеся запропонувати під час цього саміту, який, як ви сподіваєтеся, прийме Росія?
I wouldn't say that we now hope that Russia would accept.
Я б не сказав, що ми сподіваємося, що Росія прийме ці умови.
Of course, we hear what Russia says, and we also see how Russia makes all the efforts to destroy the idea of the summit and idea of the peace frame, which is different from what they suggest, accept our occupation, and that's it.
Звичайно, ми чуємо те, що говорить Росія, і ми також бачимо, як Росія докладає всіх зусиль, щоб зруйнувати саму ідею саміту та ідею структури миру, яка відрізняється від того, що вони пропонують. Прийміть нашу окупацію і все. Свою формулу миру президент Зеленський оголосив ще восени 2022 року.
Two things here. So President Zelensky announced his peace formula as early as in autumn 2022, when it was not about the peace situation.
Зараз у нас 2024 рік. За цей час ми багато зробили для формули миру. Ця робота проводилася на трьох рівнях. По-перше, серед послів тут у Києві.
And now we have 2024. During that time, we did a lot of job to present, to work on the peace formula.
Ми створили робочі групи, на яких іноді були присутні представники понад 50 країн, які приєднувалися до певного напрямку, залежно від своїх інтересів і можливостей.
This work has been done on three levels, the level of ambassadors here in Kiev, the working groups that were created.
Потім у нас була низка зустрічей на рівні радників з національної безпеки, які забезпечили впевненість у тому, що ми справді поділяємо однакові цінності.
And I must tell you that in some points we have like more than 50 countries that joined a specific stream depending on their interest and their capability to assist Ukraine here.
Можливо, єдиною відмінністю є механізм і підхід до того, як змусити ці цінності та принципи працювати на практиці.
Then we have a set of leaders on national security advisors level.
А зараз ми маємо третій рівень – рівень лідерів.
And what we really understand that a lot of players of the globe, they have some vision which shall be counted in.
Ми розуміємо, що багато країн мають власне бачення, яке слід врахувати. Ось чому ми так зацікавлені в залученні якомога більшої кількості країн, щоб відобразити те, у що вони вірять в рамках спільного миру.
Because why we are so interested in engaging as many countries as possible is to reflect what they believe in, is to reflect how they see it in a joint peace framework.
Ми вибрали ці три теми – ядерну, продовольчу безпеку і людський вимір, тому що вони здаються компромісними для багатьох країн, особливо для країн, які представляють різні континенти, такі як Африка, Азія, Латинська Америка та інші.
We have chosen these three topics to try on because they really seem to be compromise for many countries, especially the countries who represent different continents like Africa, Asia, Latin America, and many others.
Наразі ми не можемо сказати, як виглядатиме фінальний документ, але прийде час, коли він стане основою. Важливо, що під ним зможуть підписатися багато країн.
So I do not think we can really now say how this document will look like, but what is important here is that this will reflect what many countries can sign under.
Ми справді віримо, що нам зараз потрібно об'єднати зусилля і показати агресору, що світу вже досить цієї війни. Насправді всі розуміють, що руйнівні наслідки цієї війни стають дедалі сильнішими, не тільки для України, яка продовжує страждати зараз і щохвилини, і щосекунди, але і для багатьох країн світу.
And many of these countries, by the way, would be at the summit. Speaking, for example, about the food security, we already have both public and non-official confirmations, which cannot be released so far, by many African countries who suffer from food prices, who suffer from deficit of food.
І багато з цих країн будуть на саміті. Говорячи, наприклад, про продовольчу безпеку, ми вже маємо як публічні, так і неофіційні підтвердження від багатьох африканських країн, які страждають від підвищення цін та дефіциту продовольства.
And Ukraine still remains and try to remain the reliable partner in food supply.
Втім, Україна досі залишається і намагається залишатися надійним партнером у постачанні харчів.
So one of the countries that offered their peace model for Ukraine and Russia was China, and Chinese representative was present in this National Security Advisors meeting in Saudi Arabia, yet they're not coming to the peace summit in Switzerland.
Однією із країн, яка пропонувала своє бачення миру для України та Росії, був Китай. Представник Китаю був на зустрічі радників із національної безпеки у Саудівській Аравії, але вони не приїдуть на мирний саміт у Швейцарії. Який сигнал це посилає Україні?
What signal does it send to Ukraine?
China is very important in the summit.
Китай дуже важливий для саміту.
We really believe that China is one of the countries who can influence in the very best manner Moscow and its politics.
Ми дійсно віримо, що Китай є однією з небагатьох країн, які можуть у найкращому сенсі впливати на Москву та її політику. Ми дійсно зацікавлені в участі Китаю і сподіваємося, що ми з партнерами знайдемо аргументи для того, щоб їх переконати.
We really are interested in the participation of China, and we hope that we and the partners will find the arguments for China to be there.
Крім цього, один із найбільших гравців організації БРІКС в Азії, зокрема Індія, вже публічно підтвердила, що Індія братиме участь. І мені сподобалося, як прем'єр-міністр Моді це позиціонував.
Of the global community, of the global South can be heard by, for example, Indian message to the summit.
Він сказав, що Індія буде на саміті, щоб там почули голос і спільноти глобального півдня. Я думаю, що це дуже сильний сигнал, який насправді почують у багатьох столицях, і ми це дуже цінуємо.
And I think it's a very strong signal that shall be heard in many capitals and be appreciated a lot.
Позиція Китаю схожа на позицію Бразилії.
So China's position is similar to Brazil's position, and they've issued a joint statement saying that they will not participate because Russia was not invited, and there's no point in talking about peace without one of the key participants of this war.
Вони навіть зробили спільну заяву, що не братимуть участі у саміті, тому що Росію на нього не запросили і немає сенсу говорити про мир без однієї із ключових сторін цієї війни.
So Ukraine has not invited Russia to this summit, but hopes that Russia will come to the next summit.
Україна не запрошувала Росію на цей мирний саміт, але сподівається, що Росія приїде на наступний.
So how are you going to make Russia come to the next summit?
Як ви збираєтеся змусити Росію приїхати на наступний саміт і які загалом ваші надії на цей саміт і його значення для Росії?
And what is your general hope for this peace and its meaning for Russia?
So first of all, as I read the statement of Brazil and China, they say that negotiation process without Russia will not be effective, and therefore any forum where the negotiations will happen shall happen with the participation of the second party, let's call it so.
Я уважно прочитав заяву Бразилії та Китаю, країн, які, ми віримо, ще візьмуть участь у нашому саміті. Вони кажуть, що переговорний процес без Росії не буде ефективним, і тому будь-який форум, де б відбувалися переговори, має відбуватися за участі другої сторони, назвемо це так.
And once again, I would repeat my message.
І ще раз хотів би повторити, цей саміт – це не переговорний процес і навіть не початок переговорного процесу.
This summit, and it's very clear, is not the negotiation process, and it's not even the start of the negotiation process.
Це підготовка ґрунту майбутнього миру.
It's the preparation of the field for future peace.
Крім цього, суть цієї заяви не відрізняється від того, що пропонуємо ми.
First.
Вони також підтвердили свою повагу до статуту ООН, міжнародного права, поваги до суверенітету країн та необхідності припинення військових дій та страждань мирного населення в Україні.
The second one would be saying that I read carefully the statement of these respected countries whom we really believe should take part in the summit, and nothing what differs from what we state.
І в цьому ми єдині, різниця лише в підходах. Водночас ми сотні разів говорили з Росією до повномасштабного вторгнення.
We spoke to Russia many hundred times before the full-scale invasion.
Україна доклала багато зусиль для досягнення консенсусу разом з партнерами у різних форматах у будь-який спосіб, який міг би запобігти цій страшній війні.
Really, Ukraine has done a lot of efforts to reach the consensus with partners together in different formats, in any way that could prevent this terrible war.
Кожного разу Кремль говорив мовою ультиматуму, мовою погроз. Або ви приймаєте те, що ми пропонуємо, або ми взагалі нічого не приймаємо.
Every time we spoke to Russia, Russia was speaking by the language of ultimatum, by the language of threats, by the language of saying that you either accept what we suggest.
І це те, про що ми нагадуємо нашим партнерам, які все ще вагаються, які все ще стурбовані тим, що на саміті не буде Росії. Ми кажемо, слухайте, якщо ми хочемо миру, нам потрібно готуватися до нього разом. Останнє, що потрібно нам і усьому світові, це черговий безглуздий раунд переговорів з маніпуляціями, з перекручуванням фактів тощо.
Russia does a lot to stop it, to make it not happen. So I just posed the question, the rhetoric one, why then Russia pays a lot of attention to it, public and non-official, to make this summit not happen,
Росія також докладає багато зусиль, щоб зупинити цей саміт, тому я просто ставлю риторичне запитання, для чого Росія приділяє цьому так багато уваги публічно та неофіційно і робить все, щоб саміт не відбувся, щоб зменшити його вплив на мирний процес.
to diminish its effect on the peace process? If Russia would be interested, perhaps there would be a chance for the countries to come to it further somewhen with a joint proposal.
Якби Росія справді була зацікавлена у мирі, то, можливо, розглянула б спільну пропозицію країн щодо цього миру. Але ні, Росія намагається цьому перешкодити, Росія намагається зруйнувати ідею саміту.
No, Russia is trying to prevent.
Це означає, що Росія не хоче, щоб це сталося.
Russia is trying to destroy the idea of the summit. That means a lot, and that means that Russia doesn't want it to happen.
Ukraine has also stressed many times how important it is for them that President Biden himself comes to this coming summit.
Україна також неодноразово наголошувала, наскільки важливо, щоб на саміт приїхав особисто президент Байден.
So far, he has not confirmed that he's coming.
Поки він не підтвердив свою участь.
He has a different event on the same day.
У нього запланована інша подія у той же день.
What signal will it send to Ukraine if he does not come in person?
Якщо він не приїде особисто, який сигнал це дасть Україні і яке значення матиме для саміту?
And also, what will it mean for the summit in general?
I would not treat any signals so far. Once again, I would stress that there is 2+ more weeks before the summit, and I really hope, and Ukraine really hopes, and President Zelensky said it just very recently, that visit of President Biden, his personal participation in the summit, would be a very important signal for many countries
До саміту ще 2 тижні, і Україна все ще дуже сподівається на особисту участь президента Байдена. Це буде дуже важливим сигналом для багатьох країн, що Сполучені Штати на найвищому політичному рівні підтримують цей процес. Зокрема, для країн, для яких Америка залишається символом свободи, символом захисту прав людини і символом поваги до статуту ООН. Сигнал від Америки має бути таким сильним, як Америка позиціонує себе на карті світу.
that the United States on the highest political level support the process.
І тому особиста участь президента Байдена має вирішальне значення.
And for many countries for whom America remains the symbol of freedom, the symbol of protection of human rights, and the symbol of respect to the UN Charter, the signal from America should be as strong as America positioned itself on the world map.
І, звісно, незважаючи на те, що багато лідерів Групи Семи вже підтвердили, і ми дуже вдячні за потужні повідомлення канцлеру Шольцу, який не лише підтвердив, а й закликав країни з інших континентів приїхати та взяти участь, президенту Макрону, який є дуже сильний у своїх посланнях.
And therefore, personal participation of President Biden is crucial.
Я вважаю, що єдність між союзниками дуже важлива, бо єдність – це єдине, що ми можемо протиставити російській агресії.
And of course, while many G7 leaders already confirmed, and we are very grateful for strong messages to Chancellor Scholz, who not only confirmed, but also called to countries, not only of Europe, but all other continents to come and to participate.
І тому будь-які сигнали, навіть маленькі жести, які показують, що цієї єдності немає, можуть бути дуже поганим сигналом для всього світу і для українського суспільства зокрема.
President Macron, who is very strong in his messages, especially recent one today, I think the unity among allies is very
Україна покладається на Сполучені Штати та їхню підтримку, особливо після того, як Сполучені Штати відновили свою військову та фінансову допомогу.
І я справді вірю, що це наступний логічний крок, який разом із військовою допомогою буде дуже важливим, особливо з огляду на майбутній липневий Вашингтонський саміт НАТО, оскільки Україна розглядає все це як загальний процес, який приведе нас до справедливого, міцного та всеосяжного миру.
Important, because unity is the only thing we can stand against Russian aggression. And therefore, any signals, any even small gestures, because Ukraine sees it as a common joint process which will lead us to just, lasting, and comprehensive peace.
One of the achievements that Ukraine expects from the summit is more of those bilateral security guarantees and agreements that Ukraine conducts with different states.
Одним із досягнень, яких Україна очікує від цього саміту, є більше двосторонніх угод про гарантії безпеки, які Київ укладає із різними державами.
So we already had a Budapest Memorandum that guaranteed Ukraine's security
Україна вже мала Будапештський меморандум, який гарантував безпеку за відмову від ядерної зброї.
in return for giving up the atomic weapons.
Він не спрацював.
It didn't work really well.
Як ці угоди відрізнятимуться і що ви зробите по-іншому, щоб це дійсно запрацювало для України як гарантії безпеки?
So how is this going to be different? What steps are you going to take to make it really work for Ukraine as security guarantee?
This process is ongoing, and we started in January with signing the first agreement with the United Kingdom, which was unprecedented, very comprehensive.
Ми почали цей процес ще в січні з підписання першої угоди зі Сполученим Королівством, яка була безпрецедентною та всеосяжною, і після цього був ряд угод між Україною та багатьма іншими країнами.
And after that, there was a set of agreements signed between Ukraine and many other countries.
Наразі їх вже 11, і коли ми з вами спілкуємося, президент Зеленський підписав ці угоди також з Іспанією та Португалією.
For now, we have 11 of them. And today, when we speak with you, President Zelensky signed these agreements also with Spain and Portugal, who are the part of the NATO.
Чим ці домовленості відрізняються від Будапештського меморандуму? Всім. Головна відмінність полягає в тому, що вони містять дуже конкретні, чітко визначені зобов'язання обох сторін.
Well, actually, what differs this agreement from Budapest Memorandum?
І я наголошую, обох сторін.
Everything.
Я думаю, що всі, включно з керівництвом НАТО, розуміють, що Україна вже певним чином є частиною системи колективної безпеки.
And the main difference is the very specific, very defined obligations of both parties. And here I would like to stress of both parties.
Хоча поки ми не є офіційно частиною НАТО. І тому Україна покладає дуже великі очікування на саміт Альянсу у Вашингтоні, який відбудеться у липні.
I think everybody, and of course, even the NATO leadership, understand that Ukraine is already somehow a part of collective security system, although it's not an official part of NATO.
Україна очікує на запрошення, хоча ми розуміємо всю стурбованість союзників. Однак наші двосторонні безпекові угоди не замінюють участі в Альянсі, тому що членство в НАТО залишається єдиною, по суті, залізною гарантією.
And therefore, Ukraine places very high expectations from annual summit in Washington that will happen in July.
І приклади Фінляндії та Швеції це підтверджують. Ці країни, які багато років дотримувалися нейтралітету, вирішили вступити до НАТО, тому що це єдина гарантія.
Ukraine really expects the invitation, although, as President Zelensky said, we understand all the concerns of NATO allies.
Більше того, після цього Росія почала погрожувати цим країнам, особливо протягом останніх тижнів, коли були певні заворушення на кордоні не лише з Фінляндією, а й з Естонією.
And we once again stress these bilateral agreements do not replace NATO membership, because NATO membership remains the only existing guarantee that can be distinguished as iron guarantee.
Тож це ще раз підкреслює необхідність бути дуже сильними. І ми справді віримо, що, надаючи Україні чітку перспективу, НАТО надіслали б потужний сигнал Росії, щоб показати, що питання вирішене, що Україна є і буде офіційною частиною євроатлантичної системи безпеки.
And the recent examples of Finland, for example, and Sweden confirm that even these countries who kept their neutrality for many, many, many years, they decided to join NATO because it's the only guarantee.
Але повертаючись до гарантій безпеки, вони дуже конкретні і передбачають, як саме країни допоможуть Україні зміцнити її спроможність захистити себе від будь-якої майбутньої агресії.
And moreover, after that, Russia started to threaten these countries.
Водночас вони вже діють. Всі ці угоди є у відкритому доступі, і будь-хто може з ними ознайомитися.
So all these documents are public and anyone can read them and see that in these agreements, we have a very specific amounts of military support, a very specific and detailed obligations on training, exchange of intelligence information, many, many others.
Там є дуже конкретні обсяги військової підтримки, детальні зобов'язання щодо навчання, обміну розвідувальною інформацією тощо. Це документи на десяток сторінок, а не на три розмиті пункти, які були в Будапештському меморандумі.
There's a dozen pages documents.
І ми також віримо, що країни, які вже підписали ці угоди та підпишуть їх у майбутньому, навчилися на своїх помилках минулого.
This is not Budapest Memorandum of 3 bullets. And we really believe that the countries who signed them already and those countries who will sign them in future, they also learned a mistake from the past.